Ви на каналі Цвіт, ми розбираємо стрічку «Повернення у палац». Дія відбувається в період правління короля Іджона. У центрі історії Юнгап, придворний чиновник із добрими намірами та гарною репутацією. Але одного дня його овідує Імугі, міфічний морський змій-дракон, і він починає поводитись ненормально, що спричиняє страх і інтриги во дворі. Йорі, остання нащадка шаманської родини, володіє надзвичайними здібностями бачити духів, але відмовилась від своєї ролі в суспільстві і тепер виготовляє окуляри. Імугі прагне взяти під контроль її тіло, щоб повернути форму дракона і піднятися на небо. Але Йорі не здається, вона входить до палацу, де панують духи, щоб врятувати Юнгапа і звільнити його від Імугі. До боротьби також долучається король Лісон. Він прагне врегулювати природніші події в державі і знайти спосіб відновити мир та спокій у дворі. Містика і неприродне, духи, імугі, шаманські здібності, політична інтрига, дворянські змови та небезпечні таємниці, романтика та доля від дитячої дружби до глибокого зв'язку між героями, противостояння минулому і захист королівства. Прем'єра вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це атмосферна фентезі історична драма з елементами романтики, містики та комедії. Якщо шукаєш дораму з темою боротьби з надприродними силами, запутаними інтригами і шаром долі, це чудовий вибір.